Те, що було, мабуть, сприйнято моїми побратимами як молитва в холодні вечори. Там три проблеми в АТО, в принципі, не вистачає сну, тепла і їжі. Їжа на третьому місці. <laughs> От. Тому, коли не вистачало тепла, мабуть, це було якось душевно тепло для людей, але химерно. Подаруй мені волю, тебе я молю. Подаруй мені волю і смерть. Твої очі прозоріші від кришталю, білий Боже, ти є моя твердь. Ти зовеш мене в небо, без сну, без жалю. Я волію, ярію, горю. Хай же індри колеса знов запалять зорю, лише волі і смерті молю. Буде аріїв біг. Знов крізь смерть і крізь сніг сходом півночі явиться рід. Світ збудують живі, стане вічним, хто ліг, щоб прийти в інкарнаціях літ, мені смерть від меча, дітям білим життя, як сліпуче пала білий сніг. Рай ясний постає, вже нема вороття, до сваволі зове білий ріг, збитий прах ланцюгів. Поступ наш не спинить, чорна кров хай наситить алтар. Рай ясний нас веде, нашим дітям тут жить. Смерть і воля — найкращий твій дар. Дякую.